Невеличке містечко Розвіль, штат Міннесота, привертає до себе увагу багатьох людей, які мріють жити в гармонії з природою. Його атмосфера відзначається спокоєм, просторими вуличками та традиційною американською архітектурою, а територія кожного подвір'я межує з мальовничим лісом. Тут, як і в багатьох подібних містечках, майже всі жителі знають один одного, а їхні привітання супроводжуються радісними посмішками. Одними із жителів Розвіля у 1980-х роках була родина Стауфер. Мері та Ірв були вчителями математики, доброзичливими віруючими християнами і разом виховували двох своїх дітей – шестирічного Стіва і восьмирічну Бет. Сім'я не надто вирізнялася серед жителів міста. Батьки мали стабільний заробіток, діти ходили до школи. Єдиною відмінною їх рисою було те, що все своє життя вони присвятили допомозі нужденним і з цією метою час від часу подорожували світом. Родина планувала вирушити у чотирирічну місіонерську подорож на Філіппіни. Напередодні поїздки все здавалося буденно звичайним. Мері приготувала смачний сніданок та розбудила дітей, аби вони приготувалися до останнього шкільного дня. За сніданком Ірв і Мері говорили про майбутню місіонерську подорож і плани на найближчі місяці. Бет і Стів радісно розповідали батькам про свої мрії і очікування від подорожі. Після сніданку діти пішли до школи, а батьки залишилися збирати речі у коробки. Цей день мав би стати для родини початком нового етапу життя, натомість він перетворився на жахливе випробування долі, про який Стауфери не зможуть забути ніколи. 16 травня 1980 року Мері домовилася з чоловіком, щоб він забрав сина зі школи, а сама вирішила влаштувати для доньки невеличкий сюрприз і, забравши її зі школи раніше, повела до перукарні. Після візиту до салону краси Мері та Бет йшли по парковці до свого автомобіля. Згодом вони побачили незнайомого чоловіка, який йшов просто до них. Мері вирішила, що чоловік просто хоче запитати дорогу, але на її подив він витягнув якусь зброю, направив її в сторону доньки і сказав, що його потрібно підвести. На дворі вже сутеніло, Мері погано бачила, який вид зброї у чоловіка. Вона злякалася за доньку і зреагувала інстинктивно, і навіть не замислюючись, виконувала все, що казав їй незнайомець. Він примусив сісти їх у автомобіль і наказав їхати. Невдовзі на перехресті вони зупинилися на червоне світло. Прямо за ними стала поліцейська машина. Викрадач, побачивши це, сказав Мері, що якщо вона спробує якось привернути їхню увагу і поліція поїде за ними, то він, не задумуючись, покінчить із життям її доньки. На щастя для Мері, на перехресті поліцейські не повернули за ними, і, зітхнувши з невеликим полегшенням, вона продовжила їхати, куди наказував викрадач.
Згодом вона спробувала говорити до нього, казала, що вдома їх очікують гості, і просила відпустити, але викрадач, ще раз пригрозивши вбивством доньки, наказав закрити рот і спокійно вести автомобіль. Десь через годину викрадач сказав зупинитися. Це було безлюдне місце. Він вийшов з автомобіля і відкрив багажник. Мері зрозуміла, що хотів нападник, і попросила не закривати їх у багажнику. Проте він не слухав її, і за декілька хвилин мати з донькою, зв'язані, з кляпами у роті, обличчями донизу, лежали у багажному відділенні. За секунду кришка багажника замкнулася. Всередині було тісно, темно і було важко дихати. Мері вирішила не втрачати ані хвилини і сказала доньці спробувати розв'язати мотузку. Частково їм вдалося звільнитися, проте невдовзі автомобіль зупинився. Мері подумала, що, мабуть, викрадач почув метушню і була готовою до всього. Чоловік відкрив багажник і, побачивши, що мати з донькою майже звільнилися, почав зв'язувати їх знову. У цей час дорогою на велосипедах проїжджали двоє дітей. Вони побачили автомобіль і зупинилися. Один хлопчик залишився перед автомобілем. Інший, шестирічний Джейсон Вілкман, поклав велосипед і з цікавості підійшов до багажника, аби подивитися, що сталося. Він побачив те, чого не повинен був бачити. У багажнику лежала жінка з дитиною, яких міцно зв'язував чоловік. Хлопчик злякався, спробував утекти, але чоловік наздогнав його і запхнув у багажник. Іншому хлопчику вдалося втекти. Він повідомив дорослих про викрадення. Однак, коли на місце приїхали батьки дітей та поліція, автомобіля вже не було. Тим часом, перебуваючи в багажнику, Мері і Бет відчували на собі вагу хлопчика. Їм було важко. Джейсон весь час плакав і казав, що він повинен їхати до бабусі з дідусем. Мері спробувала його заспокоїти, розповіла, як їх звати і що їх викрав цей невідомий чоловік. Невдовзі Джейсон трохи заспокоївся, і всі троє розмовляли про те, як їм страшно. Згодом автомобіль зупинився. Викрадач забрав хлопчика і знову закрив кришку багажника. Мері та Бет чули, як Джейсон кричав та намагався відбитися. Потім настала тиша. Довгий час вони лежали у темряві. Вони не знали, чого очікувати їм у майбутньому. Кожна хвилина могла стати останньою у їхньому житті. Вони прислухалися, але не чули ні звуку. Думали, що викрадач залишив їх у багажнику повільно помирати. Невідоме очікування, здавалося, тягнулося вічність. Раптом почулися кроки. Кришка багажника відкрилася, і чоловік, звільнивши ноги від мотузки, наказав Мері і Бет пересісти у автомобіль. Мері побачила, що Джейсона немає, тому запитала про нього. Викрадач відповів, що відвів хлопчика у місце, де його знайдуть люди.
В цей час Ірв, незважаючи на те, що на годиннику вже була 20-та година, не хвилювався про те, що його дружина та донька все ще не повернулися з салону краси. Він подумав, що, можливо, Мері вирішила влаштувати ще один сюрприз доньці і повела її у кафе. Він також не знав, що поліція і жителі міста вже активно шукають невідомого темноволосого чоловіка, який викрав Джейсона Вілкмана. Через декілька годин, коли Мері та Бет не приїхали додому, Ірв вирішив зателефонувати у поліцію. Від поліції він дізнався про викрадення шестирічного хлопчика. Він припустив, що його рідні теж могли попасти у лапи викрадача. Про те, що мама в небезпеці, син Стів не міг розуміти. Він плакав і питав, коли приїде мама, але Ірв не знав відповіді на це запитання. Офіцери поліції попросили його залишатися вдома і очікувати. Можливо, жінка та дочка самі повернуться. До справи швидко долучилося Федеральне бюро розслідувань. На дорогах встановили пости та перевіряли автомобілі. Здавалося, нікому не вдасться прослизнути повз поліцію. Через деякий час викрадач привіз Мері і Бет до маленького будиночка. Він завів їх усередину до маленької кімнати розміром із шафу, увімкнув світло, узяв викрутку і викрутив ручку з внутрішньої сторони дверей. Поки він це робив, Мері вперше від моменту викрадення змогла добре роздивитися обличчя злочинця. Воно здавалося їй знайомим, але де вона могла бачити цього чоловіка, не могла пригадати. Роздивляючись свою в'язницю, жінка зрозуміла, що викрадач заздалегідь готувався до викрадення. На підлозі кімнати лежав килимок і дві декоративні подушки, а на стіні висіла лампочка з ланцюжком. Коли двері замкнулися, Мері та Бет опинилися у темряві. Вони не могли увімкнути світло, адже лежали на підлозі, а їхні руки залишалися зв'язаними. Мері заспокоювала доньку і казала, що їм потрібно відпочити, тому що невідомо було, що принесе наступний день. Зранку викрадач повів Мері у вітальню. Вона відразу ж помітила увімкнену відеокамеру, що стояла направлена на ліжко, і, здогадавшись, приготувалася до знущань. Викрадач декілька разів сказав, що вб'є малу, якщо жінка спробує утекти або не буде виконувати його накази. Вона не могла протистояти йому, адже боялася за Елізабет. Потім він прив'язав Мері до ліжка та жорстоко зґвалтував. Після скоєного він, не вимикаючи відеокамеру, почав розповідати, хто він такий. Він сказав, що його звати Ming Sen Shiue. Він народився на Тайвані, а коли йому було 8 років, родина переїхала жити у Сполучені Штати Америки. Коли йому було 15, він рік навчався у середній школі, де Мері працювала вчителем математики. Він пригадав їй, як вона поставила йому незадовільну річну оцінку, і сказав, що спочатку він дуже злився і ненавидів свою вчительку, але згодом його ненависть переросла у кохання. З того часу він вирішив будь-якою ціною добитися взаємного кохання від Мері. Він розповів, що останні 10 років спостерігав за її родиною.
Він уже пробував викрасти її 5 років тому і, розбивши вікно, заліз у будинок, але помилився, адже не знав, що тоді Мері з чоловіком були на Філіппінах. Вдома були батьки Ірва. Він зв'язав їх і, погрожуючи пістолетом, сказав, що якщо вони повідомлять про цей інцидент у поліцію, то він уб'є їх і всю їхню сім'ю. У 1979 році, коли Мері з родиною повернулася з Філіппін, викрадач почав активніше спостерігати за родиною. Він довгими днями сидів у лісі за будинком Мері і спостерігав у бінокль. Він знав про Мері і її родину майже все, імена дітей та чоловіка, знав навіть, де вони зберігають запасний ключ від будинку, і те, що найближчим часом вони збираються їхати у 4-річну місіонерську подорож. В переддень від'їзду Ming Sen не залишав Мері з виду ні на хвилину і, дочекавшись слушного моменту, здійснив свій тріумфальний задум. Він сказав, що відтепер Мері з донькою будуть його родиною, і він чекає від неї кохання у відповідь. Але на це потрібен час, а поки буде тримати їх під контролем. І додав, що Мері повинна змиритися з цим і не пробувати утекти, інакше її донька Елізабет помре. Після декількагодинної розмови викрадач відвів жінку до доньки. Минуло декілька довгих днів і ночей. Весь цей час Мері і Бет проводили у крихітній кімнаті, молилися і сподівалися на порятунок. Іноді чоловік приносив щось поїсти і водив до туалету. Декілька разів забирав Мері до своєї кімнати і спочатку утамовував свої брудні бажання, а потім по декілька годин проводив дивні сеанси, переконуючи Мері покохати його. Якось уночі Бет з плачем запитала у мами, чи Бог пришле їм ангела, який відчинить двері і звільнить їх із полону. Мері розуміла, що чоловік, який їх викрав, маніакально одержимий і піде на все, аби отримати бажане, але вирішила не знищувати віру дитини і сказала, що Бог точно зробить це, але, можливо, це буде інший шлях. Останніми днями Мері і сама геть втратила впевненість і навіть засумнівалася у своїй вірі, але все ж глибоко у душі сподівалася, що Ірв та поліція шукають їх. Тим часом Ірв не знаходив собі місця. Шестирічний син не звик бути стільки часу без мами, і він весь час плакав і питав, чому мами так довго немає. Чоловік не міг покинути сина, але всіляко намагався допомагати слідству. Агенти ФБР сподівалися, що викрадач зателефонує, тому сказали, аби Ірв сидів біля телефону, очікуючи дзвінок. Поліція намагалася знайти хоч якусь зачіпку, і невдовзі вони знаходять покинутий автомобіль у придорожній канаві. Це була остання звістка про зниклих. Наступні декілька тижнів пошуки не дали результатів. Деякі сусіди вже мали свої версії зникнення Мері і Бет. Вони почали пліткувати, що, можливо, між Мері та Ірвом були сварки, і жінка забрала дитину та просто покинула свого чоловіка.
Довгі ночі полону доньки й матері перетворювалися на суцільний кошмар. Мері мріяла, щоб ніч не закінчувалася, адже вдень схиблений збочинець змушував переживати жорстокі насилля. 7 червня викрадач вирішив вивести своє сімейне життя на новий рівень. Він взяв в оренду автомобіль та повіз Мері та Бет на прогулянку до Чикаго. Прикувавши дівчинку до сидіння та зачинивши автомобіль, він взяв Мері та пішов з нею гуляти алеями. Весь цей час він тримав зброю під одягом жінки, проте вона вирішила скористатися шансом і викинула свій чек на траву. Мері сподівалася, що, можливо, його прочитають, і так поліція зрозуміє про їхнє місце знаходження. У свою чергу, перебуваючи у автомобілі, Бет теж спробувала знайти допомогу. Вона знала, що викрадач може вбити її маму, але наважилася і погукала до автомобіля підлітків, які проходили повз. Вони не підійшли до автомобіля, а лише посміялися і сказали дівчинці не вигадувати історії. Коли вони повернулися, Елізабет виглядала подавленою. Вона втратила останню надію звільнитися від злочинця. Мері намагалася якось відволікти доньку, підтримувала, казала, що їх обов'язково знайдуть, але нічого не допомагало. Дівчинці ставало лише гірше. Мері згадала про День батька і вмовила викрадача дати доньці поговорити по телефону. 15 червня 1980 року о 22:14 задзвонив телефон поряд з Ірвом.
Hello, Irv speaking.
Hello, Dad?
Yes, Bethy. Are you okay?
Yep.
Is Mommy okay?
Yes.
That's good. Oh, Yes?
Daddy, happy Father's Day.
Oh, thank you so much, sweetie.
We're fine, Dad.
Oh, I'm so glad.
We can't talk anymore.
When can you come home?
I don't know.
Can I
Stand back on you, okay, Dad?
talk to him?
No.
Okay, you call again.
Hope to see you soon.
Okay.
Bye.
Bye-bye, sweetie.
Цю розмову записали агенти ФБР. Ірв розмовляв з донькою і ледь стримував сльози. Це був надзвичайно хвилюючий момент, адже він нарешті дізнався, що його рідні живі, але в той же час він не знав, чи зможе ще коли-небудь побачити доньку та дружину, або хоча б ще раз поговорити з ними по телефону. На жаль, агентам не вдалося зафіксувати, звідки був зроблений дзвінок. 4 липня Ming Sen повіз своїх полонених подивитися на феєрверк з нагоди Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки. Перш ніж вийти з автомобіля, він вкотре попередив, що уб'є їх при спробі утечі і будь-кого іншого, хто буде поруч. У цей момент дорогою проїжджала поліцейська машина. Мері не наважилася ризикувати своїм, а тим більше життям Елізабет, адже у той час на прицілі була саме донька. Вона не зробила нічого, щоб привернути увагу поліції. Проте вона запам'ятала номер телефону, який був написаний на задній частині поліцейської машини.
Коли вони повернулися, Мері дочекалася ночі і сказала доньці теж запам'ятати цей номер. Через декілька днів викрадач вивів їх із кімнати і вперше посадив поряд з собою за стіл вечеряти. Він розігрував повноцінне сімейне життя і називав Мері своєю дружиною, а Бет дочкою. Під час вечері він сказав, що невдовзі збирається перевести свою сім'ю в іншу країну, де їх ніхто ніколи не знайде. Майже всю ніч Мері вкотре обдумувала план втечі, але страх за життя доньки не давав їй впевненості зробити цей крок. Наступного ранку вона почула, що Мін Сен пішов. Вона розуміла, що він може повернутися будь-якої секунди, але вирішила хоча б спробувати щось зробити. Вона дивилася на двері, але не мала навіть шпильки, аби спробувати відкрити замок. Згодом вона звернула увагу на дверні петлі і, притискаючи двері, спробувала витягнути стержень. Петлі виявилися добре змащені, тож за секунду вони вже не тримали дверей. Жінка відставила двері і, взявши доньку за руку, хотіла йти. Але у цей час у Елізабет почалася паніка. Вона просила маму не виходити, плакала та тягла її всередину. Мері розуміла, що потрібно виводити доньку із цього стану, тому вдарила її по щоці і сказала, що Бог дав їм цей шанс, і вони повинні ним скористатися. Звісно, втеча – це небезпечно, але якщо це Божий шлях, то Бог подбає про безпеку. За хвилину Бет заспокоїлася. Вони вийшли в кухню та, взявши телефон, набрали номер, який запам'ятали 3 днями раніше. Жінка розповіла диспетчеру, що вона Mary Stauffer і що її з донькою викрав озброєний чоловік, і просила якнайшвидше приїхати. Диспетчер сказав Мері залишитися в будинку і сісти подалі від вікон і чекати на допомогу. Бет сказала мамі, що їхній викрадач може повернутися з хвилини на хвилину, тому краще було б вийти з будинку, сховатися на дворі і дочекатися приїзду поліції. Жінка послухала доньку і, вийшовши через задні двері, сховалися на подвір'ї за автомобілем. Ледве встигнувши сховатись, вони почули кроки, що наближалися. Вже за секунду їм показався пістолет у чиїсь руці. Вони майже попрощалися з життям, але, на щастя, це був поліцейський, який разом із групою готувався зайти в будинок, але в останній момент помітив якийсь рух за будинком і вирішив перевірити. Мері і Бет не сподівалися, що поліція приїде так швидко. Вони провели у полоні 53 дні і досі пригадують, що у день їхньої втечі повітря пахло інакше, воно було солодким. Дорогою додому жінка від поліції дізналася трагічну новину. Шестирічний хлопчик, який став випадковим свідком злочину, загинув. Викрадач не відпустив його, як казав жінці, відвів його подалі від автомобіля і забив залізним прутом. Мінсена поліція затримала того ж дня та допитала. Він не очікував, що Мері його видасть, і заявив, що навіть якщо його посадять, він знайде спосіб поквитатися з нею і при першій нагоді вб'є її. І навіть якщо вона до того часу помре, він приїде за її дітьми.
Після допиту Ming Sen Shiue був доставлений до центру ув'язнення округу Ремзі. Перебуваючи у в'язниці, Мін спробував вмовити іншого в'язня вбити Мері та Бет до початку суду і пообіцяв йому суму в 50 тисяч доларів. На щастя, цей чоловік не погодився і звернувся до ФБР і все їм розповів. У 1980 і 1981 роках було два суди. Один за викрадення, а інший був за вбивство Джейсона Вілкмана. Під час першого суду Мін Сен вибачався перед Мері і благав пробачити його. За викрадення він був засуджений до довічного ув'язнення. За старими законами він технічно мав право на умовно дострокове звільнення через 10 років і мав право на обов'язкове звільнення через 30 років. На другому засіданні суду Мінсену вдалося несподівано вискочити зі свого місця за столом захисту, схопити Мері та приставити до її шиї ніж. На щастя, правоохоронці вчасно змогли його знешкодити. Мері відбулася глибоким порізом, їй наклали 62 шви, аби закрити рану. Того дня за звинуваченням у вбивстві чоловіку присудили 40 років ув'язнення. У 2010 році Мін Сен отримав право на звільнення, проте комісія з умовно-дострокового звільнення Сполучених Штатів Америки вирішила залишити його під вартою і відтоді ще декілька разів відхиляла його прохання про звільнення. Сподіваємось, так буде і надалі. Родина Стауфер таки переїхала на постійне місце проживання на Філіппіни. Друзі, щиро дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей випуск, напишіть, будь ласка, коментар та класніть вподобайку. Так я розумію, що відео вам справді подобаються. Не знаєте, що написати? Не біда. Напишіть, наприклад, з якого пристрою ви дивилися це відео. Окрема подяка підписникам, які підтримують канал фінансово. Дякую вам. Ваша підтримка – це додаткове джерело натхнення. Миру вам всім і до нової зустрічі.